Та блін, я в цьому варіанті не знаю жодного завдання. Ану свій покаж. О, ще краще. Та я навіть прочитати не можу ті завдання, не те, що на них відповісти. Точно! Я ж завтикала, в мене зошит під дупою. Не дивись туди, зроби вигляд, що ти дуже думаєш. Ага. Не перегравай. Це ж визначення, господи, зараз пишемо та й все. Я точно пам'ятаю, що ми це записували на уроці. Боже, будь ласка, мені мама сказала, якщо я цю контрольну напишу хоча б на вісім, вона мені купить новий телефон. Айфон шістнадцять? Мінус п'ять. Давай шукай. Ось, дивись. Основоположники це на... Е, е, да... Ну хто? Диктуй. Та що диктуй, нічого не понятно. У мене тут, напевно, десь рука дрогнула. Та вона в тебе он до кінця зошита таляпалась. Почекай. Основа... Е, по, е, пара... Такий білий, з синім чохольчиком. <laughs> Та почекайте. Е, да... О, точно. Прочитала? Та ні, давай просто перепишемо ці каракулі так само, як отут. Думаєш, прокатить? Ну, це краще, ніж нічого. Плюс. Діти, увага! Хто зробив, можете вже здавати. Ну що, здаємо? О, дівчатка, молодці, молодці. Слухайте, давайте я на уроці ваші роботи перевірю. Раз ви їх так здали швидко, то, напевно, ви впевнені в своєму результаті. Так. Дівчата, це що, жарт? То якою мовою написано? Причому удвох щоденники мені на стіл швидко. Ну, як так можна писати? Ну, такий в мене тоді був настрій. Настрій? Який зв'язок? Серйозно? У тебе хіба не так? В мене напряму мій почерк залежить від мого настрою. Ну, він завжди різний. Да. Ну, дівчата, я вам не заважаю, щоденники чекаю ваші. Не сам, не сам. Надіюсь, Наталі Іванівни сьогодні також настрою немає, вона там щось напише, а я потім батькам скажу, що це їм подяка за гарне виховання. <laughs> А ні, все чітко і зрозуміло, на відміну від деяких. Дякую. Такий, такий з навушничками новесенькими. <laughs> Йди вже.